Нагадаю, що сьогоднішнє, точніше, не сьогоднішнє, а в принципі візит Володимира Зеленського і завтра, завтрашня його присутність на коаліції охочих дає вже конкретні результати. Франція виділяє Україні новий пакет військової допомоги в два мільярди євро. Про це заявив, зокрема, і президент Франції Еммануель МАКРОН на зустрічі з українським лідером в Парижі. Володимир Зеленський подякував Франції в цілому як країні, французам за підтримку. Цей візит президента України не лише двостороннє спілкування, це також підготовка до саміту так званої коаліції охочих, який відбудеться, нагадаю, двадцять сьомого березня в Парижі. Відтак це відбудеться вже завтра. Ну і на саміті представники Німеччини, Італії, Великої Британії, інших країн Європи обговорять безпекові гарантії для Києва. Відповідно, мають сформулювати вимоги до можливої мирної угоди між Україною і державою-агресоркою.
L'Ukraine a clairement exprimé
У Джидді Україна чітко висловила Сполученим Штатам свою згоду на повне припинення вогню на тридцять днів без жодних попередніх умов, незважаючи на те, що це вона жертва агресії.
préalable, alors même que c'est elle qui est victime d'une agression. Nous attendons le même engagement de la part de la Russie.
Ми очікуємо таких же зобов'язань з боку Росії. Хоча я бачу спокусу російської сторони переписувати, перетлумачувати те, що вже погоджене, шляхом висування нових умов. Росія не доводить, що вона справді хоче миру. День за днем вона завдає ударів по Україні, зокрема і по цивільних об'єктах. Ми засуджуємо ці удари, вони повинні бути повністю припинені. Франція з першого дня заявила: ми не залишимо Україну одну.
Днями наші делегації України та Америки обговорювали режими припинення вогню щодо енергетики та у Чорному морі. Питання технічного характеру залишаються, моніторинг передусім. Щодо Чорного моря ситуація складніша. Москва намагається вписати якісь додаткові умови в домовленість, яка не містить передумов. Тож очікуємо, що американська сторона забезпечить безумовний характер тиші.
Ну, я, до речі, нагадаю, що напередодні, буквально ще до візиту президента Зеленського до Франції, сам МАКРОН в спілкуванні з журналістами зазначив, що Франція надалі допомагатиме Україні в протидії російській агресії як мілітарно озброєнням, так і фінансово. І це буде пріоритет Франції на наступні, там, ну, на певний проміжок часу, поки, в принципі, ця війна не завершиться. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, вже є гостем. Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Тут же ж дуже важливо говорити про конкретику, тому що, ну, візити візитами, але хотілося б щоразу отримувати щось конкретне. І от ми отримуємо два мільярди євро інвестицій в В П К, так само ракети і бронетехніку, тощо далекосяжні плани. Але дуже важливо ще розуміти, на які результати ми можемо вийти вже завтра, коли долучаться інші представники країн коаліції охочих.
А, <clears throat> ну, ключовий результат Це трошки навіть ширше, ніж ми собі можемо уявити, тому що мілітарний ринок буде перебудований, Європа буде більше виробляти своєї зброї, нам це вигідно, тому що не буде такої собі монополії на американську зброю, яка є домінуючою сьогодні для країн Європи, ну в тому числі для України. І це диверсифікація ризиків, і багато країн європейських, включно з Францією, зрозуміло, вже е, мають збалансовані інвестиційні програми, е, вже швидко нарощують військове виробництво, і це означає, що ми будемо мати окремі пакети. Е, це ж коаліція охочих, бажаючих, да, які так чи інакше готові підтримувати Україну. І в рамках цієї підтримки будемо мати конкретні пакети відповідної зброї. Ще раз, все, що сьогодні відбувається у Європі, можна розділити на три складових. Політична – це лідерство Європи, тобто вони чітко сьогодні фіксують, що самі будуть дбати про свою безпеку. Друге – це переформатування глобального ринку зброї, і Європа, відповідно, хоче мати свою зброю, не залежати від того, чи буде хтось постачати, чи не буде. І це вигідно для України так само ще раз. І третє, що Україна є невід'ємною частиною, оце дуже важливо, це трошки інакше сьогодні виглядає. Україна є невід'ємною частиною е, панєвропейської безпекової архітектури. Без України цю архітектуру не побудуєш, і Росія буде постійно атакувати Європу. Вони це усвідомлюють. Тобто ми сьогодні не просто там щось просимо, дайте нам щось, там, дайте нам зброю, дайте нам можливість захистити східний кордон, ну, тобто кордон з Російською Федерацією. Ні, ми сьогодні спільно з Європою шукаємо рішення е, щодо гарантій безпеки для європейського континенту. І це вже зовсім інакша парадигма дискусій на рівні Європа-Україна.
Гарантії безпеки для європейського континенту. Кукула, це очільник Генштабу Польщі, буквально днями зазначив, що Польща не долучатиметься до, значить, цього процесу заведення контингенту на територію України, саме тому, що вони забезпечують логістику. Знаєте, в принципі, кожна країна могла би обґрунтувати якось свою, ну, небажання своє, да, долучитися до цього процесу, але ми воліємо до того, щоб все ж таки таких країн було більше, які би надали своїх військових. То як переконати вже тепер на четвертому році широкомасштабної війни партнерів з Європейського Союзу, які конкретно перебувають під загрозою, там європейців готують до війни, запасайтеся їжею, готуйте там мобілізацію, проводьте, долучайте більше до війська. І от поляки, які, ну, вони перші в черзі, по, по суті, отак от вчиняють.
Це складне питання, це питання психології, готовності до війни і готовності відповідно приймати участь у конкретних бойових діях в двадцять першому сторіччі. І це має бути консенсус країн, і має бути суспільний консенсус в конкретній країні. Чи готові ми превентивно захищати себе від можливої агресії на своїй території, якщо ця агресія вже є на території України? Це складно. На ці питання в двадцять першому сторіччі, я ще раз буду наголошувати на цьому, коли хтось говорить, що Україні складно там проводити мобілізацію, чи складно тримати три роки суспільство готовою до відбиття агресії, як там психологічно тримати. Так, це все складно, але крім України, я думаю, що інші країни взагалі до цього не готові. І не готові так само приймати участь. Дивіться, одна справа – це миротворчі контингенти, коли немає гарячих бойових дій, да? Ну, тобто немає гарячої фази війни. Тим більше не забуваємо, що на території України війна високої інтенсивності, таких воєн за останні часи дуже мало було. Вони були, якщо і були високої інтенсивності, то максимально локальні, маленькі. Тобто невелика кількість людей приймала в них участь. У нас велика масштабна європейська війна. І, безумовно, прийняти для себе психологічне рішення, так, я готовий приїхати в якості контингента, і, і в принципі, з урахуванням того, що робить Росія, я можу прийняти участь у бойових діях, ну це дуже складно. І знаєте, що нам треба? Нам треба, щоб оце усвідомлювали у Європі, щоб вони усвідомлювали, що Російська Федерація, якщо вона буде простимульована неправильним фіналом війни, вона не зупиниться. Ну, дивіться, ви доходності маєте більше, ніж збитки від війни. І крім того, європейці мають усвідомити, що або вони сьогодні інвестують в Україну, інвестують багато і в мілітарні виробництва, і в свої мілітарні, а нам віддають зброю, або вони цю зброю мають вже навчитись використовувати завтра на своїй території.
А можливо, просто проблема в тому, що європейці не розуміють, так би мовити, потреби, для чого вони мають відправляти своїх військовиків на територію України, тому що про це писав Телеграф, The Telegraph буквально днями британський, що європейці напередодні зустрічі коаліції охочих хотіли би почути обґрунтування присутності європейських військових з тої чи іншої країни. На якій відстані, тобто чи мають вони бути десь в західній частині, чи ближче до передової, за чий рахунок, чиїм коштом, які, яка їх місія врешті. От про це говорив Жовква, значить, західним ЗМІ, значить, представник Офісу президента. Він каже, що нам не потрібні там статисти, умовно, миротворці, нам потрібні військові, які готові в разі потреби долучитися бойових, до бойових дій. Так от, можливо, завтра це все буде тлумачитися?
Буде тлумачитись, і воно вже тлумачиться, тому що дійсно місія в Західній Україні, ну це потужно, але ну я зараз трошки сарказмом говорю, але це не вирішує жодного питання. Потрібно розвантажувати, наприклад, за рахунок охорони критичних об'єктів практично по всій території України. Тобто це велика робота. А фінансування має бути виключно від країн-партнерів, тобто від Європейського Союзу як такого. А чому треба відправляти в Україну? Ну це ж зрозуміло, ще раз, або війна тут закінчується європейська, або війна європейська тільки почалась. Вони мають оце зрозуміти. Це треба пояснювати на конкретних прикладах. Росія чітко фіксує, так, вони говорять, що ми не будемо там атакувати країну НАТО і так далі і тому подібне. Але ми ж з вами чули, що Росія взагалі ніколи війну не починала, це інші країни починають війну. Просто а, так стається, що війна йде на території іншої країни. Але починається країна на, на своїй території війну. А, і тому для європейських країн, очевидно, має бути три базові речі, коли ми говоримо про Російську Федерацію. Перше, Росія може існувати тільки в стані війни.
Хочете ви в це вірити, не хочете, це об'єктивний аналіз. Треба просто, щоб розвідки європейських країн починали працювати і все ж таки аналізувати мотивації Російської Федерації як такої. Це перше. Друге, а якщо ви е, не хочете усвідомити, що Росія може жити тільки в стані війни, то тоді ви маєте усвідомити друге. Росія буде воювати тільки на європейському напрямку, інших напрямків не існує. Ні, локальні конфлікти, локальні війни, вони можуть приймати в них участь. Сірія, приклад, да? Чи Малі, чи, скажімо, Чад, чи там Судан Південний і так далі. Росія там може приймати участь експедиційно, але ключовий е, напрямок для Росії тільки один – європейський. Тобто, якщо буде велика війна, то вона буде тільки в Європі.
Я не можу не поточнити, згадуючи слова Скібіцького, представника ГУРМО, який зазначив буквально нещодавно, що е- росіяни воліють, ну, Путін воліє завершити активні бойові дії, в принципі, цю війну, принаймні цей етап, до двадцять шостого року, тому що якщо Росія тягнутиме, ну, внестиме цей тягар війни економічно довше, то вони настільки можуть відстати від розвитку там того ж самого Китаю або Сполучених Штатів Америки, що вже ніколи не навздоженуть, а відтак не претендуватимуть на якусь паритетність, да, з цими країнами. Чи погоджуєтеся ви з цими словами? От, до речі, можемо послухати цю тезу, повернемося зараз.
Російська Федерація в цій
Я озвучив.
Російська Федерація в цій в цій Українське питання повинно бути завершено до дві тисячі. Вони ґрунтуються на
Ні, ну, врешті, я озвучив тезу Скібіцького, а ви просто перед цим зазначили, що Росія не може без війни. То як ви вважаєте, двадцять шостий рік, умовно, це лише буде передих для наступного етапу, чи все ж таки Росія вже загнана до...
Ні-ні, Росія буде жити тільки в стані війни, якщо не буде трансформації політичної системи відповідної в Росії. Ну, тобто вони мають впасти так само, як Радянський Союз. Ну, тобто вертикаль авторитарна, яку побудував Путін, має зникнути. Ну, тобто в них має відбутись революція відповідна, там зміна соціальних відносин, політико-соціальних відносин, інші еліти, і на певний час Росія відійде від концепції експансіонізму як такого. Але давайте щодо ресурсності. А Росія не хоче конкурувати з Китаєм чи Сполученими Штатами за рахунок там фінансів, технологій, якась там економічна конкуренція. Ні. Вони хочуть бути глобальною державою за рахунок того, що вони будуть агресивними. Тобто в них буде завжди джокер на столі один. Ми будемо починати війну в будь-який момент, в будь-якому там напрямку і так далі, якщо ви нам не віддасте те, що ми хочемо, і так далі. Тобто, і вони будуть сидіти тоді за столом, за глобальним столом, і Європа це вже розуміє. Російська Федерація сьогодні пропонує віддати їй право насилля як домінуючий інструмент зовнішньої політики. Треба це усвідомлювати. І тому вони дійсно можуть, маючи сьогодні дефіцит ресурсу, так, в них є певний дефіцит ресурсу, але давайте не забувати, що вони можуть безкінечно понижувати якість життя в своїй країні.
До стану ГУЛАГу, до стану табору відповідного, коли ти просто будеш мати там певну похльобку, як вони люблять, да, там говорити і так далі. А це не проблема. І в тебе великий людський ресурс, який ти можеш відправити на будівництво Біломорканалу. Треба це все просто розуміти. Росія повернулась туди, де вона завжди знаходиться, де прав людей немає, не існує. І люди в Росії сприймаються як виконавці певних там інструментальних речей.
Хто це, Дугін говорив, здається, чи хто, про те, що в разі чого, якщо потрібно буде, підемо в ліси їсти корішки, травичку, травушку, муравушку, але будемо, але встоїмо перед загрозами Заходу, да, колективного Заходу. В мене є ще одна тема в контексті того, що і, е, знаєте, ми дуже довго воліли, щоб, як то кажуть, крига скресла і почався перемовний процес, і вже Сполучені Штати, Трамп і його команда дотичні безпосередньо активно до процесу, і з росіянами перемовляються, і з нами. Про результати це вже інша історія, зараз обговоримо, але як реагувати на такі коментарі, коли, знаєте, на тлі от цих кількох зустрічей, зокрема в Саудівській Аравії, західні аналітики, західна преса пише, буквально кілька цитат. Перша угода про припинення вогню, укладена за посередництва США під час переговорів в Саудівській Аравії, приносить більше вигоди Москві, не вимагаючи від Києва значних поступок, пише The Times. Вчорашні домовленості, це ну, буквально після зустрічі чергової, другої вже, домовленості Росії і США є поганою новиною, бо агресор фактично отримав поступки для себе і можливість продовжити терор. Про це пише журналіст, про це пише британський аналітик для Sky News. Ну і так, таких новин, в принципі, чимало. З одного боку, так, можливо, це не зовсім ті умови, які ми хотіли би почути і побачити. З іншого боку, процес пішов.
А, ніяк не реагувати. Поясню чому. Дивіться, а, закінчити масштабну війну за тиждень, місяць неможливо. Масштабну війну. А переговорний процес, він буде дуже складний, буде багато відголуджень в цьому, в цьому процесі, буде багато спекулятивних елементів. І треба це розуміти. Тобто переговорний процес не приведе, от він почався сьогодні, він не приведе до того, що завтра буде всеосяжне припинення вогню. Це займе певний час. А, тому що ми маємо справу з Росією, яка вже знаходиться, психологічно знаходиться в стані війни і не може з нього вийти. І не вийде з нього, я вже про це сказав. Психологічно, навіть не ресурсно, а психологічно. Друга складова. А, у Сполучених Штатів є така улюблена гра. Вона називається перезавантаження відносин з Росією. Всі адміністрації, які приходять, в перші там три місяці, шість, вони пробують перезавантажити відносини з Російською Федерацією. Всі. Це не про Трампа, це взагалі про всі адміністрації після розпаду Радянського Союзу. А сьогодні це перезавантаження вони пробують також зробити, але на фоні війни. І, безумовно, вони використовують м'яку стратегію по відношенню до Росії. Тобто вони з ними дискутують. Вони не виставляють ультиматуми, як це робила минула адміністрація. Вони не тиснуть поки що.
Але вони ведуть дискусію. Це не означає, що вони є проросійськими. Я ще раз, це не означає, що вони хочуть йти на зустріч Росії. Це означає, що вони шукають все ж таки можливості отримати від Росії припинення вогню за рахунок оцієї дискусії. Чи зможуть вони це зробити? Давайте подивимось певний час, але вони будуть, знаєте, як діяти? Вони будуть спробувати, пробувати, а Росія буде ображати те, що вона і робить завжди. Вона буде пробувати обнулити репутацію, тому що Сполучені Штати є ворогом для Росії природнім. Хочеш ти знову ж таки цього чи не хочеш. І Росія буде постійно обнулювати репутацію і пана Трампа особисто, і Сполучених Штатів, і так далі. Вона не буде дотримуватись жодних домовленостей, навіть ті, що вона говорить на переговорах в Саудівській Аравії. Більше того, ви ж бачите, що навіть коли президент України про це говорить, є безумовні юридичні формати. Це припинення вогню, там не може бути політичних умов, зніміть там санкції і так далі. Це так не працює. Припинили вогонь, політичні умови, обговорюємо і так далі. Росія буде за рахунок політичних умов обнулювати, ще раз підкреслю, всі навіть ультимативні формати, які пропонує Сполучені Штати. І таким чином ми швидко прийдемо до неможливості з Росією про щось розмовляти, окрім тиску на неї. І це нормально.
Все ж
І, і ми не маємо реагувати емоційно на тип переговорів, які вибудовують Сполучені Штати.
зрозуміло. Але я не просто так навів ці кілька цитат, тому що, ну давайте так, перше, що ми пропонували, ми пропонували насправді багато чого. От на будь-яку пропозицію, на яку погодиться Росія, це буде позитивний знак, давайте з цього почнемо. Про це говорив президент. Але зараз домовилися перший крок зробити там про Чорне море, про енергетику, об'єкти тощо. Але в Чорному морі і так за фактом нічого не відбувається. І чи можна говорити про те, що цей перший етап перемовного процесу, спочатку там, ну, в Джидді, потім в Ріяді, в Саудівській Аравії, на технічному рівні, не на технічному, але він є для нас вдалим. Давайте тут підсумуємо.
Підсумуємо, дивіться, є дві концепції зараз, які запропоновані Сполученими Штатами, які підтримала Україна. Перша – енергоструктура, тобто конкретний перелік об'єктів, по яким не можна наносити удари. А друге – це Чорне море. Але тут є нюанс, ми про нього ж говоримо. Що таке е, припинення війни на морі? Це припинення ударів по портовій інфраструктурі Одеси і Миколаєва. А Росія наносить ці удари постійно. Безумовно, ви праві. Росія спробувала спекулятивно повернутися до концепції так званої Чорноморської ініціативи. А це ніхто не обговорював. Що таке Чорноморська ініціатива? Це Росія буде інспектувати торгівельні суда, які сьогодні вони не можуть їх інспектувати, тому що Росія знаходиться в новоросійських портах військових. Більше того, якщо Росія виведе свій флот з сходу Чорноморської акваторії, і ми будемо вважати, що це небезпека, ми будемо знищувати, тому що це війна. Це не питання не удару по флоту, якщо він порушує територіальні води твої. Це питання в тому, що якщо війна на морі закінчилась, тоді інфраструктуру портову ні ми, ні вони не нищать.
Оце те, що ми розуміємо. Тобто ми і Сполучені Штати, ми достатньо чітко фіксуємо. Ось перелік енергооб'єктів, ось перелік портової інфраструктури, ось закінчили е, війну у морі і закінчили війну з енергетикою як такою. І так далі. Росія ж хоче це обкласти ще додатковими там умовами. Знову ж таки, розблокуйте Россільхозбанк, дайте йому доступ до свіфту, розблокуйте продаж міндобрив і так далі, і тому подібне. Це все те, що Росія е, завжди пробує зробити, коли ми говоримо про ультимативні формати. Складно вести переговори, але ж ми бачимо перші кроки. Вони достатньо чіткі для нас і для Сполучених Штатів. Інша справа – це Росія. Але це вже питання до посередника. Як він зможе, одна сторона повністю готова до певних там домовленостей, це Україна, іншу сторону треба до цього примушувати.
Ну, це питання до посередника, а посередник вже прозрів, тому що каже, що Путін маніпулює і затягує час. Михайло Подоляк, це я про Трампа. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі.